У небі синьо-золотий твій стяг, немов світанок і пшеничне поле. Хай розквітає у серцях відвага, хай незалежність буде вічним словом.
Моя Вкраїно, зірка незалежна, твій шлях тернистий, але переможний. Ти в серці кожного живеш безмежно, ти оберіг і дім мій найдорожчий.
І в день святковий всі єднаємось ми, діти землі, де сонце не заходить. Слава Україні, вільній і живій, слава народу, що свободу творить.
Ти піднімалася з попелу століть, терпіла біль і люті буревії, та віра в правду вміла захистить, і крила волі підняли надії.